Scion I Q все ще підтримує нас вночі. Toyota I Q, куди пішов Scion? Історія про невдалий експеримент. У світі автомобільної промисловості, де інновації та сміливі рішення знаходяться з концепціями консерватизму та випробуваними на час, іноді виникають проекти, які викликають щире здивування. Toyota I Q – один із таких випадків. Цей компактний автомобіль, випущений під час розквіту Scion, став символом невдалого експерименту, який, мабуть, сприяв заходу сонця цього колись перспективного бренду. Я завжди відчував слабкість для нестандартних автомобілів. Вантажівки з спеціальною настройкою, позашляховики з екстремальними модифікаціями, саме це викликає у мене побоювання. Але якщо мова йде про мікрокари та субкомпакти, які не пропонують водію жодних реальних переваг, я втрачаю інтерес. Toyota I Q – яскравий приклад того, як ідея, народжена добрими намірами, може перетворитися на невдачу. На форумах та в соціальних мережах ви часто можете знайти I Q у списках «Найгірша Toyota». І я це розумію. Люди, які мали можливість контролювати цей автомобіль, описують його як повільну, неконтрольовану і, як правило, небезпечну на шосе. І це не просто суб'єктивна думка, це модель, підтверджена численними відгуками. Чому I Q не зросла? Я вважаю, що ключовою проблемою I Q була його концепція. Автомобіль був задуманий як розумне рішення для міських умов, здатних розміщувати до чотирьох людей. Але на практиці це означало тісно, відсутність місця для ніг і багажу, а також відчуття постійної боротьби з розмірами. Згадайте, як виглядав світ протягом періоду випуску I Q. Міста стали все більш перевантаженими, паркувальні місця стали все більш дефіцитними. Виробники шукали способів запропонувати компактні, маневрові машини, які могли легко рухатися в тісному потоці. Але I Q, на мою думку, зайшов занадто далеко. Він був занадто маленьким, занадто незручним і просто не знайшов свою нішу на ринку. Scion, чи був I Q остання солома? Питання, яке постійно виникає у зв'язку з I Q, полягає в тому, наскільки цей автомобіль вплинув на долю Scion. Scion створив Toyota як молодіжний бренд, орієнтований на доступні, стильні та технологічні машини. Спочатку Scion був успішним, залучаючи молодих покупців, які шукали альтернативу традиційним японським автомобілям. Але з часом стратегія Scion почала руйнуватися. Бренд почав пропонувати дорожчі та складні моделі, втрачаючи свою унікальність. І саме в цей період з'явився I Q.
Я вважаю, що I Q став символом занепаду Scion. Це був автомобіль, який не відповідав образу бренду, не пропонував реальних переваг, і це просто дивно. Деякі експерти стверджують, що I Q став однією з причин, чому Scion був ліквідований у дві тисячі шістнадцятому році. І я згоден з ними. I Q продемонстрував, що Scion не може запропонувати нічого, що Toyota не могла запропонувати себе. Бренд втратив свою ідентичність і став обтяжливим для корпорації. Кому потрібен I Q? У темі Reddit, яка надихнула цю публікацію, я натрапив на багато коментарів, що висловлювали плутанину щодо цільової аудиторії I Q. Хто був покупцем цього автомобіля? Японська. Європейці. Американці. Відповідь, як виявилося, була ніхто. I Q не відповідав жодному з цих ринків. У Японії він був обмежений суворими обмеженнями розміром автомобіля. У Європі він був занадто маленьким і незручним. В Америці він просто не відповідав смаком американських покупців, які віддають перевагу великим і потужним автомобілям. Один із коментаторів пожартував, що I Q був розроблений для Minecraft. І це, мабуть, найточніший опис, який я коли-небудь чув про цю машину. Уроки, витягнуті з I Q. Історія Toyota I Q – це урок для всіх виробників автомобілів. Він показує, що навіть найбільш інноваційні ідеї можуть зазнати невдачі, якщо вони не задовольняють потреби ринку. Важливо пам'ятати, що автомобіль – це не просто засіб транспорту, це частина нашого життя. Він повинен бути зручним, надійним та безпечним. I Q продемонстрував, що важливо дотримуватися своєї цільової аудиторії та пропонувати автомобілі, які відповідають їх потребам. Ви не можете спробувати догодити всім, це правильний шлях до невдачі. Мій особистий досвід та спостереження. Я ніколи не мав можливості особисто керувати Toyota I Q, але я часто бачив його на дорогах. І кожного разу, коли я бачив цю машину, я відчував змішані почуття. З одного боку, я захоплювався його сміливістю та інноваціями. З іншого боку, я зазнав незначного здивування його доцільності. Я думаю, що I Q є цікавим прикладом того, як перейти до експерименту в автомобільній промисловості. Але я також думаю, що цей експеримент був невдалим. I Q – це автомобіль, який не знайшов свого місця на ринку і, можливо, став символом занепаду Scion. Висновок. Toyota I Q – це автомобіль, який залишиться в історії як приклад невдалого експерименту.
Він продемонстрував, що навіть найбільш інноваційні ідеї можуть зазнати невдачі, якщо вони не задовольняють потреби ринку. I Q – це урок для всіх виробників автомобілів, який нагадує про важливість прослуховування своїх клієнтів та пропонування автомобілів, які вони дійсно хочуть придбати. Цей автомобіль, мабуть, був не найбільш поганим в історії, але це, безумовно, стало символом помилки та неправильним напрямком. Історія I Q служить нагадуванням про те, що в автомобільній галузі, як і в будь-якій іншій галузі, важливо дотримуватися здорового глузду і не боятися визнати свої помилки.